Останнім часом в освітній сфері маємо серйозні виклики і проблеми, які пов'язані не тільки з тим, що рашисти почали бити по закладах і вищої освіти, і, в принципі, закладах освіти України, очевидно, таким чином також тероризуючи населення і збиваючи навчальний процес, але і маємо інші проблеми внутрішнього характеру. За словами міністра освіти і науки Лісового, у нас відчувається гострий дефіцит вчителів, і це в першу чергу пов'язано з зарплатами і їхнім матеріальним забезпеченням. Ще у 2018 році був ухвалений законопроект, який гарантував освітянам зарплату мінімум від 3 мінімальних заробітних плат. З того часу Кабмін мав поступово підвищувати рівень фінансового забезпечення наших освітян і, розробивши відповідну постанову, вона по факту була прийнята, але так і не запрацювала. Станом на сьогодні маємо ситуацію, коли середня заробітна плата вчителя по Україні становить 12 тисяч гривень, а у дошкільних навчальних закладах ця зарплата ще вдвічі менше, десь становить на рівні 6 тисяч гривень. Ми з вами прекрасно розуміємо, що це не той рівень зарплат, який мотивуватимуть особливо молодих спеціалістів йти в освітню галузь працювати з дітьми і навчати їх у школах і у дитячих садочках. Профспілка освітян України звернулася до багатьох народних депутатів України, в тому числі і на офіційну пошту мені прийшло таке звернення з актуалізацією цієї проблеми, з тим, що вони пропонують цю постанову кабмінівську, яка так і не запрацювала, якось реанімувати. І за їхньою пропозицією зрозуміло, що зараз у нас час війни і всі ресурси держави фактично йдуть на забезпечення української армії, нашої обороноздатності, почати вирішувати проблему підняття зарплат для освітян після завершення активних бойових дій і завершення воєнного стану. Вони пропонують створити певний борговий фонд, з якого потім частково виплачувати оці от підняття зарплат для освітян, але проблема актуальна і глобальна, тому що за підрахунками десь приблизно 100 мільярдів гривень потрібно буде додаткових ресурсів для того, щоб забезпечити обіцянки, які були дані освітянам і вчителям як попередньою владою, так і чинною. Ми чудово розуміємо у команді «Розумної політики», що освітній процес – це також частина нашої національної безпеки. І якщо ми говоримо про функціонування нашої держави, про функціонування нашої економіки і майбутнього наших дітей, в тому числі і мотивація їх повертатись сюди, ми повинні забезпечувати навчальний процес, ми повинні мотивувати вчителів залишатися працювати і залучати молодих спеціалістів. Ми чудово розуміємо, що без стимуляції, в тому числі фінансової, це зробити буде надзвичайно важко. Тому підтримуємо підхід такий, що поки йде війна, ми повинні максимально, пріоритет номер один, спрямовувати ресурси на українську армію, і ми це робимо усіма можливими способами, в тому числі і голосуванням у Верховній Раді. Але як закінчаться активні бойові дії і почнеться процес відновлення і відбудови української держави, освітяни мають бути серед пріоритетів, на яких спрямовувати державні ресурси і яким приділяти особливу увагу.